Мене звати Оксана, 54 роки, місто Львів. У мене багато років, 16-17 років, хронічна втома, стан такої змученості, щоб підняти руку, ногу, це великий подвиг. Тяжко собі уявити, як жити в такому стані багато років. І от в моєму житті з'явився лакей, я скористалася 4 лакеями, і через місяць я побачила прилив сил. Через 2 я змогла вже поїхати в інше місто, при тому я не вмерла, що було взагалі надзвичайно. Через 3 місяці я побачила рум'янець на своїх щоках. Це хронічний низький гемоглобін у мене все життя. І зараз він в нормі і не міняється, постійно тримається в нормі. Дуже дякую винахідникам і людям, які мене з цим познайомили. Дякую за таку можливість, за такий випадок щасливий в моєму житті, що так змінив моє життя. Дякую.